Президент США Барак Обама заявляє, що не блефує, коли наполягає на тому, що наявність в Ірану ядерної зброї є неприйнятною. Напередодні візиту прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху, який має прибути до Вашингтона у понеділок, Обама заявив в інтерв'ю виданню «Атлантік», що він не буде просувати жодних планів щодо Ірану, але стримування не є варіантом. Президент США не виключив можливості військових дій, однак наголосив, що тоді Тегеран отримає підстави позиціонувати себе в якості жертви, викликаючи симпатії, розповідає Зорислав Байдюк.
В Ізраїлі занепокоєні, що втратять можливість знищити ядерні об'єкти Ірану, оскільки іранці переносять свої розробки у підземні бункери. Щоправда, щоб здійснити подібний удар, недостатньо лише мати літаки, які є на озброєнні у Ізраїлю. Така операція вимагає детальних розвідувальних даних та великі руйнівні потужності.
I think they have the range, they have the, the weapon systems, they have the ordnance that they could drop on these facilities.
Вони можуть досягти Ірану, у них є необхідні для удару збройні системи, бомби, які б вони могли скинути на ці об'єкти.
Um, the question is whether they have the intelligence and whether they have the ability to impose significant uh, enough damage to justify the risk from their point of view.
Але питання, чи є у них необхідна інформація про іранські об'єкти і чи зможуть вони завдати суттєвої шкоди, аби виправдати ризик.
На погляд експертів, для успішної операції все повинно пройти бездоганно. Потрібно мати точну інформацію про місце знаходження об'єктів, вивести з ладу іранські локатори, знищити протиповітряну систему Ірану, нанести абсолютно точні удари. Навіть погода повинна сприяти проведенню операції. Якщо Ізраїль і зможе все провести бездоганно, експерти ставлять під сумнів руйнівну силу наявної у нього зброї.
They may be able to damage badly an autonomous uranium enrichment facility, uh, which is near the city of Isfahan.
Вони, можливо, зможуть завдати суттєвої шкоди лабораторії зі збагачення урану Натанз, що розташована неподалік міста Есфаган, але лабораторія Фордоу поблизу священного міста Ком вмонтована у скелю і, можливо, здатна витримати удар зброї, яку мають ізраїльтяни.
But the Fordow uranium enrichment facility, which is near the holy city of Qom, uh, is built into the side of a mountain and may be impervious.
Будь-який авіаудар означатиме, що ізраїльські літаки потребуватимуть дозаправки та перетину повітряного простору кількох потенційно ворожих країн арабського світу. Щоправда, експерти вважають, що голосно засуджуючи дії Ізраїлю, ці країни мовчки можуть їх вітати.
Given attitudes in the Arab world towards Iran and Iran's nuclear program, I think a lot of Arab countries would uh, quietly applaud if Israel were to do this.
З урахуванням настроїв арабів щодо Ірану, я думаю, багато арабських країн мовчки привітають удар Ізраїлю. І якщо б Ізраїлю потрібно було перетнути їх простір, я не думаю, що вони б заважали.
And if Israel had to overfly their territories in order to get to Iran, I don't think they would do anything.
Утім, більшість аналітиків погоджуються, що удар по Ірану лише загальмує розвиток його ядерної програми, а не зупинить її назавжди. До того ж, це майже напевно викличе відплатні дії як по відношенню до Ізраїлю, так і його союзників, в першу чергу Сполучених Штатів. Зорислав Байдюк, Голос Америки.